Це вже продовження цієї серії. А це вже про то. Ай, про пригоду ведмедя. Що зі мною? А. Чіка, я, здається, помираю. Ти не маєш померти. Є сердечко. Є сердечко, що дає тобі життя. О, ай, спина. Ех, давай, ти зможеш. Я не можу. Давай. Ех, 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 ех. Нічого без мене не можеш. На! Пик! Дякую, Сіка. А заходять тут монстри. Не заходять, то значить заходять. Все, заходжу. Ту-ту-ту-ту-ту. М? Ай! Що ти робиш у нас? А ну-ка. Пішов геть звідси. А ви хто такі? Об'єднаємось. Добре. А це вже продовження того буде слідувати.